Фінальні змагання по футболу відбулись на нейтральному полі в селищі Лисець. З двадцяти восьми команд у фінал вийшли команди з Радчі та Підлісся.
Цей турнір вже відбувається у тринадцятий, оскільки коли В'ячеслав Чорновіл загинув у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, ми відразу розпочали співпрацю з Федерацією футболу і започаткували в районі, а вперше у селі Радча, перший такий турнір. Сьогодні він відбувається у тринадцятий і символічно, що Радча увійшла в фінал з командою Підлісся. Грають вони на нейтральному полі у селищі Лисець. Це традиційний, завжди перша і другі місця команди отримують медалі, а переможець, володар, отримує кубок В'ячеслава Чорновола, спонсором якого є Тисменицька районна організація «Народний рух України». Турнір буде продовжуватись і надалі, він і тому є традиційний. І добре, що це перед початком чемпіонату району відбувається такий кубок навесні завжди, по групах, у командах. І приємно, що саме у цей рік, Єврорік, у дві тисячі дванадцятого року, такий в районі проходить турнір.
Ці змагання вже стали традиційними, в них приймають участь дорослі, хоч організатори турніру планують в майбутньому і залучити до цих змагань юнацькі команди.
Ну, звичайно, хотілося б, кожна доросла команда має юнацький склад, і е, хотілося б, звичайно, можливо, навіть і ви влучно підказали, десь задіяти, задіяти і юнацький склад. Можливо, в перспективі, е, порадившись під Федерацію футболу, ми, власне, так і будемо робити. По-різному вшановують В'ячеслава Чорновола, називають його вулиці. Ви знаєте, у Тисмениці є пам'ятник В'ячеславу Чорноволу, вшановують вулиці, сквери його іменем, відбуваються панахиди. І е, хто як лиш може, бо він є наш герой України.
При весняному снігопаді і не вельми теплому дню футбольні змагання все ж таки відбулись. Переможцями стали команда села Підлісся. Урочиста процедура нагородження медалями та кубком. Ось так, через призму спорту, вшановують уже не перший рік в Тисменицькому районі пам'ять про Героя України В'ячеслава Чорновола.